Запітка була. Давайте продемонструємо з самого початку. Покажемо запітку від акумуляторів, розкручення, а потім підключення. Давайте.
Хвилинку.
Самозапітка спаяна в виді, в вигляді двохполюсного дванадцятивольтового источника питания. Зараз він лежить розібраний, нема коли його зібрати. От, він е, підключений до інвертора. Інвертор он там лежить, маленький кіловатничок. Ось його шнурок. Ну і сюди ми підключимо і нагрузку нашу. Зараз з самого початку ми його включимо, покажемо, як він працює. Запускаю його від двох акумуляторів. два по дванадцять, сорок п'ять ампер часов. Запускаємо вітрогенератор. Для того, щоб пускові токи були легші, ми йому дали толчок рукою. Як тільки він вийде на свої оберти, ми відкинемо клеми від акумуляторів і підключимо йому самозапітку. Щоб ні в кого не було сумнівів, я навіть цю вилку витягну з розетки. Хай не думають, що ми тут щось кудись включимо. Ось він набрав свої обороти. У нього дванадцять вольт, один і вісім ампера. дванадцять вольт, один і вісім ампера. Можете самі посчитати. Він потребляє менше п'ятдесяти ватт. Даємо йому, це його холостий ход. Тепер даємо йому нагрузку. Нехай заряджає, нехай заряджає акумуляторні батареї. По звуку чути, що він побачив нагрузку. У нас не найкращий контроль заряду акумуляторної батареї, він у нас, ну, геть недосконалий, але поки за винятком і такий піде. Він приймає у нас три фази перемінку триста двадцять вольт, що нуль один, нуль два, нуль три, і видає нам двадцять чотири вольта постоянки. двадцять чотири вольта для зарядки двох послідовних акумуляторних батарей це мало. Ми це знаємо, ну поки він такий у нас є. Далі заряджаються чотири акумуляторні батареї по сто ампер часов. Після них стоїть інвертор маленький. О, і поки який є. Після інвертора ми запитали чорним шнурком нашу самозапітку і цим шнурком ми підключимо ще й нашу нагрузку. Включаємо інвертор на виход.
Запиталась самозапітка. Вона показує чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять і два приблизно, потрошки буде просадка після того, як ми її запустимо. Це така вихідна напруга нашої самозапітки. Інвертор включений, напруга подана. По команді раз, два скинемо клеми і включимо самозапітку. Раз, два. Бачите, акумулятор повністю звільнений. Генератор продовжує працювати вже від тієї напруги, яку він сам виробляє для зарядки акумуляторних батарей і для своєї самозапітки. Дамо йому невеличку нагрузку. Можна було б нагрузку дати більше, але у нас дуже слабий інвертор. І сам, сама самозапітка зроблена із слабих деталей, не хочеться лишній раз палити. Горить сотка лампочок. Ти забуваєш включати.